Книга Ісуса Навина, розділ двадцять другий. Тоді Ісус покликав Рувимлян, Гадіїв і півколіна Манасії і мовив до них: Ви допильнували все, що заповідав вам Мойсей, слуга Господній, і слухалися мого голосу в усьому, що я був велів вам. За такий довгий час, аж по цей день, ви не покидали братів ваших і вірно додержували заповіді Господа, Бога вашого. І оце тепер, коли Господь, Бог ваш, дав спокій братам вашим, як був обіцяв їм, повертайтесь та йдіть собі до наметів ваших, у землю вашого наділу, що його Мойсей, слуга Господній, дав вам по тім боці Йордану. Але вельми пильнуйте, щоб виконувати заповіт і закон, що заповідав вам Мойсей, слуга Господній, любити Господа Бога вашого, ходити всіма його путями, пильнувати заповіді Його, триматись Його міцно та служити Йому всім вашим серцем і всією вашою душею. Ісус поблагословив їх та й відпустив, і вони пішли до своїх наметів. Одній половині коліна Манасії дав Мойсей спадщину у Башані, а другій дав Ісус разом з їхніми братами по цей бік Йордану на захід. А коли відпускав їх Ісус до їх наметів, то поблагословив їх і сказав їм: «З великими скарбами, з дуже великими стадами, з сріблом і золотом, з міддю і залізом, і безліччю одежі вертаєтесь ви до наметів ваших. Розділіть же здобич ворогів ваших з вашими братами». Тож, вертаючись додому, сини Рувима, сини Гада і півколіно Манасії двигнулося від синів Ізраїля з Шило, що в Ханаан землі, щоб іти в Гілеад землю, у належний їм уділ, яким заволоділи були за Господнім повелінням через Мойсея. Як же сини Рувима, сини Гада і півколіна Манасії прийшли в край коло Йордану, що був у Ханаан землі, збудували вони там над Йорданом жертовник, і то величний на вигляд.
Почули сини Ізраїля, як інші говорили: «Он, сини Рувима, сини Гада та півколіна Манасії збудували жертовник навпроти Ханаан землі, в краю над Йорданом, по стороні, приналежній до синів Ізраїля». Довідавшись про це, зібралась у Шило вся громада синів Ізраїля, щоб іти на них війною. Але наперед сини Ізраїля послали були до синів Рувима, синів Гада і півколіна Манасії в Гілеад землю Пінхаса, сина священника Єлеазара, і десять князів з ним, по одному з кожного коліна всіх синів Ізраїля. А кожен з них був головою свого батьківського роду між тисячами Ізраїля. Прийшли вони до синів Рувима, до синів Гада та до півколіна Манасії в Гілеад землю, і ось як до них промовили. Так каже вся громада Господня: що це за зрада, що ви вчинили проти Бога Ізраїля, відвернувшися сьогодні від Господа і зробивши собі жертовник, щоб бунтуватися сьогодні проти Господа? Хіба нам мало провини в Пеорі, від якої ми не очистились і досі, і тієї кари, що спіткала громаду Господню? Що ви ще й сьогодні відвертаєтесь від Господа? Бо ж коли ви сьогодні повстаєте проти Господа, то взавтра він розгнівається на всю громаду Ізраїля. Якщо ж належна вам земля здається нечистою, то перейдіть у землю, що належить Господові, де перебуває намет Господній, і беріть посілість поміж нами. Але проти Господа не повставайте, та й нас до бунту не втручайте, споруджуючи собі окремий жертовник, окрім жертовника Господа Бога нашого. Хіба не впав гнів Господній на всю громаду Ізраїля, коли Ахан, син Зераха, тяжко провинився, зазіхнувши на прокляте добро? Дарма, що був один, а не тільки ж він один загинув за свій гріх. Тоді сини Рувима, сини Гада і півколіна Манасії відповіли головам тисяч Ізраїля: Бог, Бог Господь, Бог, Бог Господь. Він це знає, та й Ізраїль нехай це знає. Коли воно сталося, щоб зчинити бунт або зраду проти Господа, нехай нас нині не врятує.
Як ми спорудили собі жертовник, щоб відвернутись від Господа та щоб приносити на ньому всепалення і офіри, або на те, щоб приносити на ньому мирні жертви, хай сам Господь це розсудить. Ні. Ми тільки дбаючи і думаючи про те так вчинили, щоб ваші потомки колись не спитали наших, що, мовляв, вам таке Господь, Бог Ізраїля? Та ж Господь поклав границю між нами і вами, о сини Рувима і сини Гада, і ця границя – Йордан. Нема для вас ніякої частки в Господі. І таким чином ваші потомки відопхнули б наших потомків від почитання Господа. Тому й нарадились ми, от що вчинимо. Спорудьмо собі жертовник не для всепалень і не для жертв, але щоб він був свідком між нами і вами та між нашими після нас потомками, що ми хочемо почитати Господа в його приявності нашими всепаленнями, нашими кривавими жертвами і нашими мирними жертвами, та щоб ваші потомки колись нашим потомкам не казали: «Немає вам ніякої частини в Господі». Тому і думали ми, якщо вони колись казатимуть таке нам або нашим потомкам, ми відповімо: дивіться на подобу жертовника Господнього, що зробили батьки наші, не для всепалення і не для кривавих жертв. Ні. А на те тільки, щоб він був свідком між нами і вами. Хай не буде цього в нас до віку, щоб ми повставали проти Господа чи відвертались від Господа сьогодні, будуючи жертовник для всепалення, для офіри та для кривавих жертв, крім жертовника Господа Бога нашого, що стоїть перед його наметом. Пінхас священник і князі громадські та голови тисяч Ізраїля, що були з ним, почувши слова, що промовляли сини Рувима, сини Гада та сини Манасії, задовольнились тим. І мовив Пінхас, син Єлеазара священника, до синів Рувима, синів Гада та синів Манасії: «Сьогодні ми переконалися, що Господь перебуває між вами, бо ви не вчинили цієї проти Господа зради. Цим вирятували ви синів Ізраїля від руки Господньої». Повернувся тоді Пінхас, син Єлеазара священника, і князі назад із Гілеад землі від синів Рувима та синів Гада в Ханаан землю до синів Ізраїля, і вияснили вони їм справу.
Сини Ізраїля вдовольнились і благословили Бога, і не думали більше про те, щоб іти на них війною, щоб спустошити край, де осілись сини Рувима та сини Гада. І назвали сини Рувима і сини Гада жертовник Ед, бо він, мовляв, свідкує між нами, що Господь є Бог.